Пропозиція від Єврокомісії до Європарламенту про скасування шенгенських віз для українців може з'явитися вже до кінця березня. Про це заявив єврокомісар з питань розширення ЄС Йоганнес Ган. Українське питання було одним з ключових на засіданні очільників ем зе ес країн Євросоюзу. Обговорювали дипломати боротьбу з корупцією, реформу судової системи, децентралізацію і бізнес-клімат в Україні. В документі, який розглянули європейські дипломати, хоч і згадують про успіхи української влади, але тут більше йдеться про повільні темпи реформ. От, приміром, дипломати вважають, цитую, що у деяких галузях реальне втілення реформ відстає і гальмується корисливими інтересами та браком компетентності. Кінець цитати. До успіхів в реформах євродипломати прямо прив'язують і можливе скасування віз.
There are still uh,
Досі існують деякі зобов'язання від президента і від прем'єр-міністра, які ще треба виконати. Важливі, але ми очікуємо, що дуже скоро отримаємо звіт, дамо оцінку і у першому кварталі виступимо з пропозицією візової лібералізації.